Я хочу сказати пару слів про те, чому не треба носити з собою документи. І тим більше їх комусь показувати. Ви знаєте, є люди такі, які думають, що, ну, наприклад, якщо написано десь там, що під час воєнного стану кожний повинен носити з собою посвідчення особи. Або, ну, я не пам'ятаю, там був чи закон, чи указ, мені не важливо. Це <clears throat> насправді не так важливо. Найважливіше те, що все це не підписано, все це оферта, все це не має великої гербової печатки державної. А постанова, здається, чи указ це був ще Кравчука, який був там перший так званий президент так званої незалежної України, то у нього був указ про державну печатку. І в цьому указі, я думаю, що він досі чинний, було написано, що великою державною печаткою скріплюються тексти законів України, указів президента і так далі і тому подібне. А що таке велика державна печатка? Це згідно, ну, є така стаття 20 Конституції України, там написано, що тризуб – це лише частина печатки державної нашої. Тобто є державна печатка, а є як мала державна печатка, малий герб. Ну, і ось цей малий герб вони використовують, цей тризуб. Я вже, ну, мабуть, не буду <laughs> казати про його походження і що він нагадує. Ну, якщо вам цікаво, то можете погуглити «Хазарська тамга». О, і подивитись, що таке тамга хазарська, хто такі хазари взагалі. Ось. І ось ця печатка, вона використовується зараз всюди. І ще краще, коли навколо цього тризуба написано там, наприклад, Офіс президента України або там щось ще. Ну, це не важливо, тому що це, ну, по-перше, печатку має ставити президент, а не офіс його. Бо офіс це, ну, це просто кабінет з меблями. Він не може ставити печатку.
От. І велика державна печатка, вона відсутня. Від слова зовсім. Тобто стаття 20 Конституції, вона за 33 роки так і не була виконана. Хоча законопроект про державну печатку, він був введений, здається, в 20-му чи 21-му році, я зараз не буду, може, не пам'ятаю точно, але суть в тому, що закон так і не прийнятий. Печатки немає. А це означає, що у нас жодного закону, указу, постанови не існує фактично. Це просто оферти. Це просто ілюзія, в яку люди або особи вірять як в релігію. Бо їх змушують, бо у них немає часу подумати своєю головою, бо немає бажання розібратися, полізти, почитати документи і так далі. Отож, печатки немає. Це вже значить, що що б там не було написано в їхньому законі, чи указі, чи постанові, це все фігня. Тому ніхто не зобов'язаний носити документи під час воєнного стану, який, до речі, теж не, ну, як би так сказати, він типу введений, але стан війни не оголошений, і воєнний стан не може продовжуватись більше, ніж 90 днів. В Конституції у президента немає таких повноважень, щоб продовжувати воєнний стан, тільки вводити. А він постійно його продовжує, ставить замість підпису летучого голландця або взагалі не підписує, і ставить печатку Офіс президента замість великої державної печатки. Тобто це все просто, ну, папірці. Так от, коли вони, будь-хто, неважливо, починають посилатись на оці укази, постанови, будь-які, які вимагають від вас нібито пред'явити документи, ви задаєте лише одне питання. А де, покажіть мені, щоб цей закон був з великою державною печаткою. Покажіть мені, не просто на словах, а покажіть мені цей закон підписаний, належним чином підписаний, я маю на увазі, що коли пишеться перша літера імені та прізвище, то це не є розшифровкою підпису, тому що згідно Державного стандарту України повинні бути ініціали, всі ініціали, тобто В.О. Зеленський, наприклад. Або ім'я повністю. Тобто, згідно ДСТУ 2000, здається, 3 року, такий варіант, а згідно ДСТУ 2020, я так пам'ятаю, хоча я чула, що він не введений в дію. Ну, будемо вважати, що все це дійсне і чинне, але чомусь навіть найвищі посадові, як вони себе називають, особи, не дотримуються жодного з цих стандартів. Тобто немає ні повністю ініціалів, немає ні повного імені, а стоїть лише ініціал першого, ну, імені, так? І прізвище. Але є ще й прізвище написане капслоком. Тобто це показує, що це капітан корабля, який, ну, якщо це по морському праву, якщо це по римському праву, то це взагалі розпорядник недієздатної персони. Ну, не будемо вдаватися. Все, що повинні ви розуміти, це те, що повинна бути розшифровка, хто підписав, повна розшифровка, хто бере на себе відповідальність за те, що написано в тому законі, чи в указі, чи що там ще. І державна печатка, велика державна гербова печатка, якої немає. Що вона являє собою, там повинен бути, ну, є опис, здається, в 20 статті Конституції. Можна почитати. Ну, один раз я так поліцейському задала таке питання, коли він сказав, де ваші документи, ви ж повинні носити під час воєнного стану. Там, чи паспорт, чи щось ще. То він одразу, ну немає чого відповісти на таке просте питання, розумієте? І вони просто зливаються. <clears throat> Це вже мало того, що форма в них не синього кольору, як прописано в їхньому ж законі, а чорного. І посвідчення працівника поліції не містить назви, тобто воно повинно бути жовто-синє, і там повинно бути написано посвідчення, здається, поліцейського, так? Але в них написано додаток до жетону, і вони тикають цією бумажкою і кажуть, що це посвідчення. Тобто написано купа законів, і вони ж самі не дотримуються всього того, що там написано, а з нас вони щось вимагають, розумієте? Вот.
І коли вони кажуть, пред'явіть хоч що-небудь, нам потрібно встановити особу. Вони ж вам не кажуть, нам потрібно встановити людину. Тому що людині документи не потрібні. Є відповідь від Міністерства юстиції України, що статус людини не присвоюється державною владою чи ким-небудь, а належить людині від народження. Тобто ніхто не може заперечувати або відбирати статус людини у людини, чоловіка чи жінки. Тому їм треба встановити особу, як вони кажуть. А що таке особа? Особа – це фізична особа. Особа – це бумажка. Тобто, коли вони кажуть посвідчення особи, то це є особа, це взагалі свідоцтво про народження. При народженні дитини ЗАГС видає документ, який називається свідоцтво про народження. Але мало хто знає, що це свідоцтво не про народження живої людини, а це вже йде свідоцтво про створення фірми, яка носить ФІО, ім'я, схоже на ім'я цієї людини. І людина думає, що то є свідоцтво про народження її, але це не так. Тобто це просто свідоцтво про реєстрацію персони, ну, фізичної особи. А паспорт – це вже є паспорт не людини, а паспорт отого свідоцтва, яке видано. Тобто, якщо навіть є така ситуація, що ви маєте, ну, щось там довести або в суді, ви можете показати свідоцтво, сказати, що ось особа, а показати паспорт і сказати, а це вже паспорт особи. Тобто паспорт громадянина – це не є паспорт людини, це є паспорт особи. Бумажка на бумажку, папірець на папірець. А людина тут ні до чого. Людина, вона вільна. От. І вони вимагають, що хоч щось покажіть, хоч паспорт, хоч водійське посвідчення, хоч дію там. Ну, дія – це взагалі край. І ще там щось там. Але оце все вони здійснюють для того, щоб встановити, з ким у вас контракт заключений. Ну, тобто, якщо паспорт, то з міграційною службою, якщо водійські права, то з МРЕО, там, з МВД чи що там. Тобто вас не розглядають як людину, вас розглядають як папірець. Якщо ви називаєте себе папірцем і асоціюєте себе з папірцем, то значить, з вами можна робити все, що завгодно, хоч підтертися вами. Розумієте, що відбувається? Тому, якщо вони не можуть встановити, знайти папірець, тоді вони не зможуть нічого з вами вчинити.
Тобто, підсумовуючи все вище сказане, що я хочу сказати? Коли вас питають, чи у вас є документи, посвідчуючі особу, то, наприклад, ви сказали ні. Тоді наступне питання, яким вони намагаються вас загнати під свою юрисдикцію, це: а ви громадянин України? Ну і тут 50% одразу каже так, і це все є фатальна помилка, тому що якщо ви кажете, що я громадянин України, то ви тим самим кажете, що я фізична особа, яка заключила контракт з Україною. Але ви можете сказати, що я, по-перше, ви можете сказати, що я не відповідаю на питання, або сказати, що я в ваших послугах не потребую ваших послуг, я їх не замовляв. Або я не бажаю заключати контракти з іноземними компаніями. І взагалі ніякого контракту у мене з вами немає.